Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, і знову і знову ми згадуємо земне служіння Спасителя. І ось вже багато років ми читаємо у четверту неділю це зачало від Матфея, і ще багато років будемо читати його. Але недаремно кажуть, що Євангеліє – це книга позачасова, і написана вона такою мовою, щоб бути доступною усім народам. Багато хто каже, що Біблія і Євангеліє, зокрема, застаріли, бо написані дві тисячі років тому. Але разом із тим, Євангеліє – це не про умови життя, а про спосіб життя. Це не те, як жити з телефоном, чи як жити без телефону. Це не про те, як орати плугом, чи як орати трактором. Це про те, як поводити себе у звичайних для всіх життєвих ситуаціях. І кожного року, кожного дня ми відкриваємо для себе у Євангелії щось нове. Перечитуючи один і той самий уривок, ми відкриваємо для себе різні аспекти цієї історії. І в сьогоднішній день ми бачимо, як римський сотник, поневолювач, загарбник, приходить до юдея, щоб попросити у нього спасіння для свого слуги. Ми знаємо, що Палестина в той час вона перебувала в окупації, в окупації Римською імперією, і євреї, вони ставилися до цих римлян, до цих гауляйтерів ще гірше, як до митарів. Митарі були відкинуті, а римляни були десь на рівні з цими митарями. І ми бачимо, що цей сотник, він язичник, звичайно, римське язичництво, багатобожжя, але він приходить до Господа і каже: Господи, зціли слугу мого, який лежить вдома паралізований і тяжко страждає. І дивне таїнство відкривається перед нами. Загарбник приходить до поневоленого і благає його про, про допомогу. І Ісус не відкидає цього чоловіка. Він каже: я прийду і зцілю його. І ми бачимо, що цей сотник отримує більше, ніж він очікував. Він хотів спасіння для свого слуги, зцілення для свого слуги. Але разом із тим Господь готовий не тільки зцілити слугу, але прийти і дати спасіння усьому домові цього сотника. І велике смирення проявляє цей чоловік. Він каже: Господи, я людина підвладна і під собою маю воїнів. І кажу одному: йди, і приходить, іншому зроби те і робить. Але скажи тільки слово, і Одужує раб мій. І Господь такий і приємно здивований цим чоловіком, і такий умилений, радісний від цього і цієї відповіді, каже: істинно кажу вам до своїх апостолів, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Тобто ми бачимо, що початок спасіння був не тільки у єврейському народі, але з усякого племені і народу під небом Господь готував, готує і готував для себе вибраних своїх, щоби вони благовістили світові правду. І цей сотник був готовий прийняти спасіння. Ми не знаємо, що сталося з ним далі. Ми не знаємо, чи став він християнином, яким була його, якою була його подальша доля, чи може його взяли і, і перекинули на війну в інше місце. Це для нас закрите. Але ми бачимо, що цей сотник людина добра. І ми ще бачимо, що він людина добра з того, що він турбується про свого слугу. Ми з вами, знаючи історію своєї держави, історію України, історію українських земель, знаємо, що до кріпаків ставилися як до собак. Могли того свого раба, який називався кріпаком, обміняти на пару гончих псів. Яке було становище цієї людини? Скорботне, її вважали за ніщо, бо я пан, а ви там нижче, як собаки. Але цей сотник, він любить свого слугу, він дбає про нього, одягає його і турбується про його і тілесне зцілення. Він міг його викинути на вулицю і сказати: ти мені більше не потрібен, ти не можеш служити мені, для чого ти мені здався? Але він шукає спасіння, він шукає лікаря. І дивним для нас є також смирення цього сотника. Він міг би прийти і наказати, що ось я тут над вами, я вас стережу від бунтів, від того, щоб ви не піднімали високу голову, швидко зціли мені мого раба. Але він приходить і благає. І всюди, де проповідується Євангеліє, цей сотник ставиться у приклад, у приклад смирення. І як це перегукується із нашими часами, коли гординя особливо живе у людях. Колись Ліна Костенко писала про в своєму творі Маруся Чурай, і Маруся каже, що моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. І перефразувавши її, ми можемо сказати про людину, що і людина чолом сягає неба, але ногами ходить по землі. Тобто моя думка Про мене, моя гордість возносить мене до неба. Я вважаю себе за щось велике, я вінець творіння Божого. Всі повинні мені служити, бо я такий є у світі. Але разом із цим ми забуваємо, що наші ноги все рівно стоять на землі, що ми є створеними, і рано чи пізно ми можемо з цієї висоти спіткнутися і впасти. Ми забуваємо про те, що наше перебування, отаке гордівливе, воно не постійне, бо Господь може прийти і зруйнувати оці диявольські задуми у нашій душі. І як будуються наші молитви? Ми молимося, як вони побудовані? Вони побудовані, ну, умовно скажемо, три складові. Я не говорю про всі молитви, про більшість. Перша частина молитви – це є молитва така смирення, коли я приходжу і прошу у Господа: Господи, прости мої провини. Це така молитва про прощення гріхів. Для того, щоб нагадати людині найперше про те, що яким, як би я собою не величався, все рівно я піддаюся тим самим спокусам, що й інші люди. Яким би я себе не бачив у своїх очах, все рівно я є людина із своїми пристрастями. Для того, щоб трішки приземлитися, є ця частина. І друга частина – це є частина похвали, коли ми говоримо і прославляємо велич і могутність Божу. Знову ж таки, для того, щоб розуміти правильно своє місце в ієрархії світу, але разом із цим, щоб і зрозуміти велич того, до кого ми приходимо і в кого ми маємо намір благати. І тільки третьою частиною є прохання. Господи, якщо добре, добре тобі це, якщо хочеш, то дай мені той і той дар. І знову ж таки, як це контрастує із сучасністю, коли людина, прийшовши двічі-тричі на рік до церкви, каже: Господи, ось я тобі оці п'ять свічок ставлю, а ти мені дай добре здоров'я, процвітання на роботі, успіх у всіх моїх справах і все, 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 що я хочу. Людина приходить до Господа не просити, а купити спасіння, купити свої земні блага. І сподівається, що за цих декілька свічок і, скажімо так, мізерних декілька годин у храмі в рік, вона виторгує для себе щось незбагненно, незміримо більше. Але так не буває. Ми не є Язичниками, які, принісши жертву, можуть вимагати щось у Господа. Ми не є заклинателями, але у всякому місці і у всякий час ми є прохачами. Бо ми ввіряємо свої плани, свої бажання і свою волю в руки промислу Божого. І віримо, і надіємось на те, що Господь дасть нам те, не те, що ми хочемо, не те, чого деколи вимагає наша зла воля, але те, що буде корисне нам для нашого спасіння. Тому, дорогі браті і сестри, і ми умиляємося оцим сотником, навчимося від нього смирення, щоб розуміти, в якій великій тайні ми маємо можливість брати участь кожної неділі. Коли ми приходимо попросити за своїх рідних, за своїх близьких, коли ми приходимо подібно цьому сотнику попросити за свого слугу, за свого брата, і ми отримуємо, маємо можливість отримати набагато більше. Господь стоїть і кличе, і готовий увійти у дім нашої душі. Пам'ятаєте, коли ми готуємося до таїнства причастя, ми читаємо молитву Златоуста і кажемо: Господи, я знаю, що я недостойний, щоб Ти увійшов під покрівлю дому душі моєї. Але Господь бачить наше небажання, бачить нашу непідготовленість, але все рівно стоїть і закликає, що я увійду у ваш дім. І Він не робить це на силу, але Він робить це із лагідністю для того, щоб не порушити волю людини. Бо, дорогі браті і сестри, знову і знову шукаємо оце справжнє смирення перед Богом. Смирення – це не є стан безсловесної скотини, яка готова виконати все і в будь-який момент. Ні, смирення – це дещо інше. Тож шукаємо це смирення, припадаємо найперше і смиряємося перед Господом і перед своїми ближніми. Коли нас і за щось образили, то, як каже Євангеліє, підставимо другу щоку і сприймімо це як певну відплату за наш гріх і за нашу неправедність, за нашу несправедливість. І віримо, що Господь дасть нам незміримо більше. І рано чи пізно і ми дозріємо для того, щоб, не злякавшись, все рівно прийняти Господа у скинію своєї душі. Амінь.